Наша інструкція призначена для того, щоб зрозуміти, як встановити серводвигун FX/DD на звичайну машину з прямим приводом. Для цього нам потрібна швейна машина, яка є старого взірця без серводвигуна, переобладнати на прямий привід. Ми знімаємо з машини шків, визначаємо, якої довжини і товщини є оцей вал. В наборі йдуть ось такі змінні комплекти. Я їх собі розложив ось тут. Ми маємо дві різних втулки для різних діаметрів і різної довжини. Для того, щоб замінити втулку, потрібно відкрутити ось оці три гвинти,
Кажу, там я думаю, що виходити, може я буду
і втулка у нас витягується, і ми міняємо на іншу. В даному випадку ми вже підібрали потрібну нам втулку, і ми оприділили, що потрібен ось оцей гвинт, так як вони є різні по довжині. В нашому випадку ми встановлюємо ось оцей пристрій, таким чином надіваючи його на головний вал. Для того, щоб його повноцінно закріпити, ми скористаємося ось цим гвинтом, який вкручується насквозь до головного валу машини.
Ні, я тебе до хати, але.
Далі нам потрібно
Можеш до мене під'їхати?
зробити систему кріплення, яка буде унеможливлювати провертання ось цього двигуна. Для цього у нас передбачено кріплення на самому двигуні і пластина, за допомогою якої ми будемо його знерухомлювати. Для того, щоб її закріпити, ми використовуємо отвори, гвинтами якої ми кріпимо кришку.
А може в мене і нема.
22 мм.
Закручуємо до упору. З комплектації беремо гвинти кріплення і з'єднуємо
Ви все робите вручну, а на тому станкові використання вона просто тишина. Все. Вона відключена.
під потрібні нам
Бачите, вона зупинена.
отвори.
Тобто ви складаєте то все вручну, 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 цю всю королеву, випихаєте сам пар.
Зафіксовуємо три гвинти, які кріплять безпосередньо і передають рух на головний вал машини. Перевіряємо затяжку гвинтів усіх кріплення. Підключаємо електронну педаль, яка кріпиться безпосередньо уже на столі машини. Зараз вона у нас має ось такий вигляд. І вмикаємо двигун. Перевіряємо нашу роботу. Машина працює. Якщо було би необхідно, так як оцей пристрій, двигун, є універсальний, він підходить абсолютно до всіх машин, але виробники машин швейні є різні, різні конструкції. Наприклад, в даній конструкції, якщо би було потрібно його максимально знерухомити, ось оцю частину, через ось цей отвір монтажний, ми могли би закріпити додатково до корпусу машини. Перед тим попередньо потрібно намітити це місце, просвердлити і нарізати різьбу під гвинт.
В нашій конструкції залишилося запустити механізм моталки намотки. У нас є регулятор натягу, який встановлюється ось таким чином і фіксується шурупчиком. При іншій конструкції машини, іншій моделі, можливо, буде потрібно застосовувати довший гвинт, довшу втулку. І тоді ось тут у нас утвориться зазор. Для цього призначені ось оці планки захисні. Вони унеможливлюють потрапляння тканини, ниток на махове колесо, на головний вал машини. Вони є.